Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Після чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли сталася історична подія, вперше в світі було збито літак дальнього радіолокаційного виявлення рашистський А п'ятдесят «Шмель». Після того багато, багато писали, багато говорили про саме літаки цього призначення, дальнього радіолокаційного виявлення і управління, дехто ще додає. Тема стала актуальною, тепер ледь не кожен українець зна, що таке той літак, що таке той А п'ятдесят чи якийсь інший. Ну і тема, актуальна тема. Ну і от у мене про це, до речі, є декілька відео і про А п'ятдесят, і про їх наступники, якщо, якщо так станеться, що Руському рейху вдасться все ж таки запустити і почати виробляти наступника А сто. Відео про це, посилання буде під цим відео, кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну і от в світлі того, що актуальна сама по собі тема літаків дальнього радіолокаційного виявлення, в цьому відео хочу розказати про такий літак від А Н Т К Антонова Ан сімдесят один. Думаю, що небагато хто зна про цей літак, крім тих, хто спеціально цікавиться авіаційною темою, що А Н Т К Антонова виробляло, розробляло, виробляло літаки саме дальнього радіолокаційного виявлення. Сьогодні цим займається Таганрог, а до того ще в часи Совєтського Союзу цим займався Київ. Літак це, ну, я не знаю, в принципі, не, саме я його не вважаю українським, бо це совєтська розробка і совєтських часів, і совєтських амбіцій. Цей літак створювався і розроблявся на базі вантажного серійного на той момент літака Ан сімдесят два. Розробка була на, для того, щоб замінити перший совєтський літак Д Р Л В Ту сто двадцять шість Ліана, який потім замінив оці, цими А п'ятдесятими. Ну, а спочатку розробки йшли в Києві. Ну, звичайно, по завданню від Ц К з Москви, ну, але розробки йшли в Києві. Спочатку планували робити літак Д Р Л В на базі існуючих транспортників Ан дванадцять, Ан тридцять два, Ан сімдесят два. Ну і врешті вибір пав на найсучасніший на той момент серійний Ан сімдесят два. Розроблявся Ан сімдесят один в вісімдесятих роках. Перший політ відбувся дванадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Всього було вироблено три одиниці, ну, дослідні прототипи. Всі три були вироблені саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, там по місяцях, різні місяці, але всі одного року народження, скажімо так. Вироблялись літаки в Києві на київському авіазаводі «Авіант». Ну, як він сьогодні називається, раніше він там мав іншу назву, ну, але розроблялись вони в Києві. Роботи почались з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. І на той момент за проєктом літак Ан сімдесят один мав працювати, застосовуватись разом з літаком, ну, хтось його, ну, не те, що хтось, а десь воно є інформація, що з літаком-ретранслятором Ан сімдесят два Б Р. В інших джерелах, що це не літак-ретранслятор, а це носій радіолокаційної станції виявлення наземних цілей. Тобто літак-навідник такий, умовно кажучи. Тобто вони мали літати в парі. Ну, як сьогодні літають в парі А п'ятдесят і Іл двадцять. Те, що американці мають в одному літаку Боїнг Е три Сентрі, і те, що намагаються тепер, намагається Руський Рейх зробити теж в одному літаку в А сто, тоді ще було у совка, у Совєтського Союзу було в двох літаках. Почались випробування цих літаків. Ну, вони пройшли, в принципі, льотні випробування, які проходили по в багатьох місцях величезної території Совєтського Союзу і в так званій Середній Азії, як її раніше називали, на Кавказі, в Поволжі, в Криму. Випробування були, відбувались до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. За цей час на вироблених машинах було здійснено сімсот сорок дев'ять польотів загальною тривалістю біля тисячі годин.
Той радар, про який, про який нижче, сам радар при випробуваннях показав можливість супроводжувати одночасно сто двадцять повітряних цілей і на, виявляти їх на, в радіусі триста п'ятдесят кілометрів. Ну, але випробування випробуваннями, до серійного виробництва справа не дійшла і на конвеєр Ан сімдесят один не пішов. Ще така маленька деталь, ці дослідні екземпляри, вони, коли вироблялись вони на замовлення військово-повітряних сил совка, але на бортах було написано, намальовано Аерофлот. Тобто невідомо, хто був реальним експлуатантом цих літаків і хто ніс витрати по, в тому числі і випробуваннях, і підтримці літаків в льотному стані, чи витрати йшли з військового бюджету, яким Совєтський Союз хизувався, що маленький військовий бюджет в порівнянні з величезним американським, чи з теж державного, але з іншої, з державної, але з іншої кишені компанії «Аерофлот». Хто платив за випробування. Що то за радар і як вони його закріпили на цьому Ан сімдесят першому. Трошки прийшлось змінити конструкцію цього літака, змінили двигуни, поставили більш потужні, і сам цей радар в кожусі в цьому розмістили на, як воно офіційно називається, на хвостовому оперенні фюзеляжу, на кілі. Ну, а як в народі говорять, на хвості. І цей, знов-таки, хвіст, кіль, була змінена його стріловидність, його зазвичай у літака хвіст так по ходу, а тут було навпроти, ну, на сто вісімдесят градусів замінили стріловидність цього хвоста кіля. Ну і там на, зверху розмістили оцей кожух з цим радаром. Основу бортового радіоелектронного обладнання літака становив радіотехнічний комплекс «Квант» для огляду повітряного простору на дальності, як заявлялось, триста п'ятдесят — триста сімдесят кілометрів.
А як я вже казав вище, що на випробуваннях він показав триста п'ятдесят, про триста сімдесят мова не йшла, і комплекс мав одночасно супроводжувати до ста сімдесяти цілей. Знов таки випробування показали здатність на сто двадцять. Ну, тут варіант, тут питання або чи не підняли, чи не схотіли, чи щось чомусь не було ста сімдесяти цілей, а підняли і ловили лише сто двадцять цілей, ну, це невідомо. Або сам комплекс не показав е, ті результати, які були заявлені. Літак мав бути в повітрі е, на, ну, скажімо, патрулюванні до п'яти годин. Е, Ще можна сказати, що розроблявся одночасно з цим літак Ан сімдесят один К, який мав розміщуватись, як писали і говорили про це, на авіаносцях, ну чи на авіанесучих крейсерах типу Київ і на майбутніх типу Тбілісі. З цієї серії, до речі, сьогоднішній всім відомий рашистський недоавіаносець Кузя. Ну, але це, в принципі, неправда, бо е, реально ці літаки розроблялись для е, розміщення на майбутніх, е, будівництво е, яких вже почалось е, в місті Миколаїв, е, атомний авіаносець Ульяновськ, е, який, е, ну, корпус вже будувався на час е, розпаду Совєтського Союзу, його потім порізали е, на металобрухт, але е, оці літаки е, мали е, входити до складу авіагрупи оцих атомних авіаносців типу Ульяновськ. Ще одна така маленька деталь, що, в принципі, не зовсім правильно називати оцей корабельний А Ан сімдесят один К. В більш таких поважних інформаційних джерелах називається той корабельний Ан сімдесят п'ять. Це глибоко модернізований Ан сімдесят один, але саме для, для кораблів, для оцих авіаносців типу Ульяновськ. Ну, але програма вмерла, так і не народившись, навіть для совка Цей корабельний варіант виявився неймовірно дорогим. Чому навіть? Тому що в совку, в принципі, все, що стосувалось зброї і нагнітання міжнародної, міжнародної ситуації в світі і виробництво зброї, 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 гроші виділялись, скільки треба було, стільки, скільки було і скільки треба, оце співвідношення виділялось, скільки завгодно, як живе люд, не має значення, мало значення військові потреби. Ну, але тут навіть, навіть для совка виявилось дорого. І проєкт був закритий, виробництво до виробництва, до серії цього авіаносного ход не дійшов. Ну, але вже, звичайно, перед розпадом, за декілька років перед розпадом Совєтського Союзу, грошей вже, ну, не можна сказати, що було дуже багато, з грошима вже була проблема, ну і тому, тому і не пішло, не дійшло до серії. Що ще можна сказати? Ну, звичайно, проєкт закрився в зв'язку з розпадом Совєтського Союзу. До речі, ще вперше офіційно показали, що був такий літак і був такий проєкт лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Москві на стендах А Н Т К Антонова і Н П О «Вега». Це, оце, цей концерн Н П О «Вега», він і тоді виробляв оці комплекси для цей комплекс «Квант» для цих літаків Д Р Л В. І сьогодні для А п'ятдесят, для майбутніх А сто теж займається цим цей концерн «Вега». З тих екземплярів трьох одиниць вироблених, один з них досі стоїть на аеродромі А Н Т К Антонова. Другий теж був там, але в дві тисячі десятому році один екземпляр був переданий на реєстрацію та експонування до Державного музею авіації України. Це той, що в Києві біля Жулян. Де знаходиться третій екземпляр, я, на жаль, не знайшов. Ще одна така, ну, можна сказати, цікава така, цікавий моментик. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому чи вісімдесят шостому році тодішній перший і останній президент Совєтського Союзу Горбачов приїхав на завод в Київ на Антонова, і якийсь там фотограф сфотографував його на, на тлі отого скажімо так, хвоста за зміненою стріловідністю і от, отом, отой радар на хвості. Ну і світлина попала в засоби інформації закордонні, і це була така загадка для і розвідок західних, і що то за така птиця там будується в тому Києві, в тому Совєтському Союзі. Ну, я ж кажу, між оцим вісімдесят п'ятим вісімдесят шостим роком і офіційною демонстрацією дев'яносто п'ятий рік, тоді ще те, що літаки літали по, ледь не по всьому Совєтському Союзі, звичайно, фотографувати може хтось десь і, і міг зловити такий кадр з цим літаком, ну, але ж все ж таки боялись, секретність була, і про літак майже ніхто не знав. Ну, от якось так. Пару цифр, мабуть, цифри, факти, як завжди, в кінці, що то літак, який він за розмірами. Злітна вага тридцять два і одна десята тонни, вага порожнього дев'ятнадцять кома сімдесят шість тонн, довжина двадцять три з половиною метри, невеличкий такий літачок, розмах крил дещо більший, тридцять один і дев'ять метра, і заввишки дев'ять і два метра. Ну, теж височенький такий. Швидкість максимальна шістсот п'ятдесят кілометрів на годину, крейсерська швидкість п'ятсот тридцять кілометрів на годину, максимальна стеля польоту десять тисяч вісімсот метрів. Два турбовентиляторних двигуни, екіпаж шість осіб. Ну і, мабуть, все. Мабуть, на цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У і до побачення!